Всі ми чули фразу «паралельний світ». Зазвичай, коли мова йде про фантастику чи черговий блокбастер. На думку може спадати класика типу «Зоряних війн» або щось більш модернове. Але чи можливо таке, що паралельні світи ближче, ніж нам здається?
Це перехрестя доводиться мені дуже часто переходити, майже щодня. Отаке воно, без світофорів, без поліцейських. Просто звичайне собі перехрестя.
Чи уявляли ви колись своє життя іншим? Думаю, кожен про це фантазує час від часу. І, звичайно, уявляємо ми його собі, як правило, кращим, яскравішим та цікавішим. Але чи задумуємось про те, якими би ми стали і як би змінився наш світ, якби бажання справдились? Навряд чи. І це, коли мова йде про приємності. Кожна людина унікальна зі своєю історією та долею, яка дивним чином пов'язує нас з іншими. І таких інших, насправді, не так вже й багато. Як правило, це наші близькі родичі та друзі. Таких систем зв'язків між людьми незліченна кількість. І живучи в одному із таких світів, можна не помітити, як поряд існує зовсім інша реальність.
Нас не существует. Не по-человечески. Потому что даже вот и пандусы поделали для колясочников. На тот пандус невозможно туда заехать.
На самих сходах зробили пандус, а от як в під'їзд забрати, там не зрозуміло, там дві ступеньки, на ниже ж теж треба якось коляскою піднятися.
Нет оборудовано пешеходного перехода. Хотя бы один сделать нормально, а потом будет смотреть, как незрячим нравится, не нравится. То есть какой-то бордюр должен быть. У меня была такая ситуация, что пошел поперек, потому что я не чувствую, где заканчивается бордюр, где начинается проезжая часть. Нет его, его сравняли.
Наші власні спостереження, опитування людей з вадами зору показують, що звукові світлофори – це ще диковинка для Черкаської області. Що говорити, якщо в обласному центрі реально діючий один світлофор, який знаходиться в районі, де знаходиться організація людей з вадами зору УТОС. Начебто вони за межами цієї зони не мають нікуди виходити.
Якщо говорити про будь-яку інвалідність, то частіше за все стикнешся із тим, що пересічні городяни нічого про це не знають і не часто помічають. Звичайно, нам хочеться помічати приємні для нас речі. Тим більше, що інвалідність може викликати дуже суперечливі почуття від гострого жалю до злості.
Ну зараз допомогти непонятно, що в країні робиться, то хто кому допомогти. А де ж у нас є автобуси для таких людей?
Настолько вот эта вся агрессия в людях идет, просто помочь человеку.
Може бути самостійною, але тільки з допомогою.
Я не знаю, переходы подземные, то тоже ж плохо, они там по ступенькам, я даже не могу сказать.
Хтось повинен ухожувати за ним, уход повинен бути.
Тільки уход, щоб...
Бо так він не обійдеться. Що таке очі? Очі – це все. То само залежить від людей. На перехресті всі, хто бачить, поможе.
Только если кто-то идет, попросит слепой кого-то перевести, это только надо переводить, потому что сам человек не перейдет.
Ще великою проблемою, як ми з'ясували, є те, що наш громадський транспорт, що в обласному центрі, що за межами обласного центру, майже не адаптований для потреб людей з інвалідністю і з вадами зору, зокрема. Крім того, в жодному з районів, де я була, в жодному з міст я не бачила застосування так називаємо шумових цих полос, коли людина з паличкою може дійти до неї, відчути, шероховатість поверхні і зробити висновок, що зараз почнеться проїжджа частина. Такого ніде не було.
Як правило, нас лякає те, чого ми не розуміємо або чого дуже не хотіли б для себе. З цієї точки зору інвалідність є дуже складною для сприйняття. Проте, якщо здолати страх і зробити крок назустріч, то виявиться, що людина з інвалідністю – це така ж людина, як і інші, яка відчуває, мріє та живе своє життя. А інвалідом людину можуть зробити не хвороби, а бар'єри, яких у нашому місті є чимало.
Слишком много у нас стало паршивых дорог. Тротуары особенно. И самое первое, для незрячего переход, звуковой светофор. И один звуковой светофор не сделан нормально, как должно быть по стандартам. Вот поставили у нас на Воровского вот здесь светофор, университетская. Музыка играет. Ну-ка, зрячий человек, я говорил, закройте глаза и идите на музыку. А где она играет? Что мы птички летать должны. Второе, тротуары. Тротуары не только для нас. Вот, например, я всегда говорил, я хочу тротуар не только для нас. Вот мама везет ребенка в коляске, как она будет перепрыгивать? Вот эти тротуары, которые сделаны прыг-скок, вот там кусочек, тут кусочек.
Важливою частиною обладнання простору для людей з вадами зору є ось такі позначення шрифтом Брайль, яких в Черкасах на адмінбудівлях та всередині них знайти практично неможливо.
Если бы были на дверях написано шрифтом Брайля, то человек бы мог подойти и попробовать бы на дверях рукою, и он бы знал, какой это кабинет. А так отцепитесь от меня.
А що читати не
А читать не умеешь.
Да.
Вот и весь ответ.
А це, я думаю, воно було б і не накладно.
В міськвиконкомі, наприклад, в управліннях праці, скрізь на дверях повісити всі брайлівські, да.
Це, щоб на дверях всіх установах, незалежно де там, що там, чи лікарня, чи міськвиконком.
Ну да, якщо не.
Но они на уровне груди должны быть, не выше.
Ну да, щоб достати можна було.
Но.
Ну,
Це можна зробити, наприклад, як у нас в центральному управлінні у місті Києві, на дерев'яних перилах, там шрифтом Брайля викарбувані номери цих поверхів, або ж просто велика цифра на поверсі для слабозорої людини.
Рома, не слышно маячка, нету звука. И маячок должен не так просто вот здесь именно, а именно вот, чтобы вот здесь вот человек стоял, вот так вот, спустимся вниз.
Так, и что должно быть?
Хотя бы вот здесь слышно радиоприемник или писк, или что-то такое. Ну, желательно все, радиоприемник. Но я не слышу вообще маячка. Его не слышно. Підходжу до ліфта. Отут от. Треба піти до ліфта. Можу, наприклад, пройти ліфт. Будь-яка людина так незряча може ліфт пройти. Отут біля ліфта має бути теж якийсь невеличкий маячок. Зараз заходимо в ліфт. Заходимо в ліфт. От, наприклад, треба натиснути четвертий поверх. Так. Нажимаем третий поверх. Ну, тут плохо прощупывается, вот здесь должно быть по Брайлю, да.
Пересуватися всередині поліклінік, всередині органів влади, самоврядування, не знаючи, що написано на кабінеті, перепрошуючи кожного, що ж там написано, це не тільки незручно, але це в певній мірі принижує людей з вадами зору, тому що вони відчувають себе повністю безпорадними в цьому.
Ось так має виглядати цифра 1 на кнопці чи біля неї.
Я отак от, як я
Ага.
щас тримаю, отак.
Ану.
Тут три поверха, отак. Да, оце.
Ага.
Чекай, от четверка, отак от четверка.
Зараз. Угу. Отак вона клеїться, да. Отак.
Единичка, отак.
Прекрасно. Вот вызови стоп должно быть.
Проте фізичні бар'єри є лише частиною труднощів, адже найбільші труднощі – це труднощі перекладу, чи то сприйняття здоровою частиною суспільства інвалідності.
Я не вижу. Кондуктор с меня требует удостоверение. Я показываю удостоверение, она, понимаете, нет, смотрит в это удостоверение, говорит, вы видите, снимите очки там и что-то еще, я там вас видела, вы очки покупала. Ну, это ж больно для незрячего человека, очень больно такие вещи говорить, понимаете, нет.
Кондуктор починає грубити. У мене, наприклад, таке було, автобус не зупинився. Я йшов супроводжувачем. Я попрохав, щоб мені сказали номер автобуса, і написав про це в міськвиконком. Реагування відбулося. Хоча б одного чиновника отак от заставити перейти Шевченка, як на ринок іти Хрещатик, а тоді Шевченка, отам перейти на осліп.
Да.
Нерідко саме родина сприяє тому, що людина з інвалідністю лишається безпомічною, або ж навпаки, дає крила.
Був випадок, коли я щось у бабусі попросив, а татко каже, що ж, так каже, піднявся і взяв сам. Бабуся йому, що ти, що ти, я подам, а батько так. Завтра не буде вас, післязавтра мене. І хто йому подасть? В цьому плані татко бачив трошечки вперед.
Знання простих правил спілкування з людиною з певною формою інвалідності може сильно полегшити життя і знизити тривожність та напругу, коли виникають питання, чи варто пропонувати допомогу і як саме допомогти. Розмовляючи із людиною, що має особливі потреби, звертайтесь безпосередньо до нього чи до неї, а не до сурдоперекладача або супроводжуючої особи. Потиснути руку при знайомстві з людиною, що має інвалідність, абсолютно природно. Навіть ті, хто носять протези або мають складнощі із рукою, зможуть потиснути руку у відповідь – праву або ліву. У даному випадку це неважливо.
Не проявляйте заступництво по відношенню до людини з особливими потребами. Не кладіть руку йому чи їй на голову або плече, не називайте зменшеними іменами. Пропонуючи допомогу, зачекайте, доки її приймуть, і тільки після цього запитайте, як саме допомогти. Щоб привернути увагу людини з вадами слуху, помахайте йому рукою або похлопайте по плечу. Чітко проговорюйте слова та дивіться йому прямо у вічі. Розмовляючи з туговухою людиною, яка вміє читати по губам, розташуйтесь так, щоб вас було добре видно і ніщо не перешкоджало обзору. Слухайте його чи її уважно та терпляче. Чекайте, коли людина сама завершить фразу. Не виправляйте і не договорюйте за нього чи за неї. За необхідності задавайте короткі питання, які вимагають таких же коротких відповідей, кивка або жеста. Інвалідний візок – частина особистого, недоторканого простору людини. Опиратись чи виснути на будь-чийому інвалідному візку рівноцінно тому, якби ви висіли на її власнику. Говорячи із людиною, яка користується інвалідним візком або милицями, розташуйтесь так, щоб ваші та її чи його очі були на одному рівні. Вам обом буде простіше розмовляти. Коли ми сприймаємо в першу чергу людину, а не її інвалідність, виявляється, що цей аспект не такий уже й важливий. Саме тоді з'являється розуміння, що здатність любити та горювати, створювати сім'ю та народжувати дітей, робити кар'єру і заводити друзів не пов'язані з інвалідністю напряму.
Ну, що вам цікавить? Народився я в Черкасах в 79-му році. От. Так сталося, що я народився незрячим. Було мені 6 років, поїхав я навчатися в Київську школу для незрячих. Батьки були мої готові їхати в будь-яку республіку, у будь-яке місто, в будь-яке село, де тільки є школа для незрячих. Але провчившись 3 роки, батьки вирішили попробувати, що буде, як мене віддати в звичайну масову школу. Проходите. Ключик.
Допомагали і вчителі, і учні, і батьки. Мама читала мені тексти. Після 9 класу я вступив до музичного училища. От, але зрозумів, що великого музиканта з мене не буде, а маленькому роботи немає. От і в 99-му році я вступив на історичний факультет, зараз це Національний університет. Закінчив з відзнакою. От. Але ж однієї вищої освіти здалося мало. Поїхав я у Сімферополь за другою вищою юридичною освітою. От, і щоб мені вийти на бакалаврат, то мені довелося скласти півторічну норму іспитів за 3 місяці. От все гаразд, рівно, да? От, тепер чекаємо, поки кава закипить. А з дружиною ми навчалися в школі. Я в А класі, вона в В класі. Не спілкувалися. Навчалися в університеті. Я в своєму першому навчався в університеті в стаціонарі. Вона заочно на історичному факультеті. Не спілкувалися. А через 3 роки на зборах Православного братства церкви Київського патріархату ми і познайомилися. Вот, і так побралися. І вже 6 років разом.
Мені, наприклад, ну, море не так подобається, як Закарпаття.
В Закарпатті, звичайно, добре, да, водичка, все. Але ж включили собі телевізор і в хаті сходили по водичку. А от на морі вже треба вийти з хати, поплавати, позагорати, ще десь поїхати.
Наташ, а що тобі запам'яталось найбільше?
Розкажи про кулінарні збочення, а і тут Остапа понесло таксі.
Міцна кава і солодка, хліб, масло і оселедець, наприклад.
Ні, а ти розкажи, що я тобі маю в рибі, наприклад, очки робити із квасольки.
Це що сміємося, що зроби що-небудь.
Да, це такі кулінарні збочення.
І картопельку запечену, рибу запечену в картопельці, типу в клярі.
Квасоляні очки.
Скажу, зроби щось з квасольки. <laughs> Вона питає, де квасоля? Я кажу, так і так. На жаль, не працюю, на жаль. Стояв на обліку в центрі зайнятості, але ж підходящої роботи не знайдено. Перекваліфікації теж немає, ніякі гуманітарії нікому не потрібні. На жаль, зараз не працюю. А це все Word. 2003 Word.
Написаний текст, він зберігається. Нема досвіду, бо ніхто не бере. Ніхто не бере, бо нема досвіду. Виходить зачароване коло.
Якими би не були складними часи, завжди можна знаходити місце людяності, звертати увагу на тих, хто поруч, пропонувати посильну допомогу, морально підтримувати. Якщо ми щиро цікавимось людьми навколо себе, шанси на те, що світ навколо стане кращим, набагато збільшуються. Не обов'язково робити щось величезного масштабу. Прості та, на перший погляд, непомітні речі творять дива. Давайте робити світ кращим.